Всі ми прекрасно знаємо, що в природі є таке явище, яке називається блискавка. Принаймні, я дуже сподіваюся, що ви про це знаєте. І, напевно, якось ця блискавка може взаємодіяти з літаком. Може якось там вдарити по ньому чи пошкодити його, ну, в негативному сенсі взаємодіяти. Може? Так, звичайно, може, але давайте про це по порядку. По статистиці, в 1 квадратний кілометр на землі блискавка б'є 3 рази на рік. В середньому. Якщо давайте візьмемо, що наш літак має 300 метрів квадратних, в середньому має площу 300 метрів квадратних, то, по ідеї, блискавка в цей один літак має бити раз на 1000 років. Ну, це такий просто теоретичний розрахунок, але практика показує зовсім інше. Зовсім інше, настільки, що ви собі навіть не уявляєте. В середньому, в кожен літак, який знаходиться в сервісі, в кожен літак, у всі літаки, які літають, в кожен літак блискавка б'є в середньому 1-2 рази на рік. Тобто кожен літак, який знаходиться в сервісі і який літає, коли є гроза, в нього блискавка б'є там або десь поряд з грозою, в нього блискавка б'є 1-2 рази. Через що так відбувається і через що цей теоретичний розрахунок так відрізняється від нашого практичного результату, який в нас є? Це все насправді дуже елементарно. Через те, що літак, на відміну від землі, <laughs> від поверхні землі, він не стоїть на місці. Він літає, він рухається, він літає на різних висотах і він, увага, літає біля різних хмар. Неподалік від різних хмар. Там, наприклад, і в різних хмарах в тому числі. І він може приваблювати цю блискавку, <laughs> яка є, там, наприклад, в якійсь грозовій хмарі неподалік, тим, що з нього будуть так само йти такі невеличкі заряди в сторону тої блискавки. І ці заряди просто сконектяться, з'єднаються з тою блискавкою, яку утворила природа, і літак в якомусь одному місці вдариться блискавка. От ви зараз можете тут побачити місця, в які найчастіше б'є блискавка, в які блискавка, в принципі, б'є рідше. От білі місця – це місця, в які блискавка б'є доволі рідко. Зелені місця – це в які вже блискавка б'є частіше, доволі часто. А червоні місця – це місця, в які блискавка фігачить практично постійно, скажімо так, якщо вона не фігачить в зелене або в біле місце. Тобто от червоні місця – це місця, в які блискавка б'є найчастіше. І що відбувається після цього удару з блискавкою? Що відбувається з літаком? Там, напевно, пасажирів трошки трусить, волосся дибки стає, електроніка вся відключається, світло починає блимати, все взагалі треш, частина літака відвалюється. Ні. Ні, ви просто чуєте, що по вам щось ударило. Так, ви це почуєте, ви це навіть побачите, якщо там, наприклад, блискавка вдарить десь по крилу. Ви це побачите, ви це почуєте, не переживайте. Але нічого з вашим літаком не буде. Світло не вимкнеться, у вас волосся дибки не стане, у вас все буде окей. Чого? Через те, що ця блискавка просто всередину навіть не пройде. Вона залишиться на фюзеляжі і на, там, наприклад, на інших поверхнях літака. Вона вдарить по літаку, і літак зроблений таким чином, щоб він міг проводити оцей струм У разі удару блискавкою. І він просто вийде з іншої частини літака. Там, наприклад, навіть з горизонтального оперення може вийти, може вийти з низу фюзеляжа, там, з низу крила. Вона просто виходить. І все. І навіть, до речі, якщо, що цікаво, якщо буде якийсь об'єкт недалеко, який зможе притягнути до себе цю блискавку, або там, наприклад, земля, якщо літак буде летіти відносно невисоко, то блискавка може не просто от розсіятися, скажімо так, а вона ще й може від літака довбанути по землі або по тому об'єкту, який буде її притягувати. Уявіть собі. Просто літак, рахуйте, б'є блискавкою якийсь об'єкт. Ніфіга собі. От, до речі, цей інцидент, це не інцидент, це просто ситуація, яка сталася, це не можна назвати інцидентом. Ситуація, яка сталася от з Боїнгом три сімірки, ви зараз бачите відео, вона сталася буквально на днях, ну просто буквально на днях. Boeing 777 вдарився блискавкою собі, от і все. І полетів собі далі. І все в нього було окей. Взагалі, які можуть бути наслідки теоретичні і практичні, які є дійсно від ударів блискавкою? Вони можуть бути прямі і непрямі. Прямі – це прям саме від удару самого, пошкодитися має якось поверхня літака, а непрямі – це то, що має пошкодитися якось там, наприклад, управління літаком, одним словом, системи літака якось можуть пошкодитися. Але на практиці літак пошкоджується прямо, тобто саме від удару блискавкою, тільки в місці, по якому вона гримнула, і більше ніде. Більше ніде, по ніякій частині фюзеляжу він не пошкоджується, а тільки по тому місці, де був саме контакт з блискавкою перший. І виглядає це по-різному. Це може виглядати як опік, наприклад, як якась дирка невеличка, не наскрізна, просто дирка там, наприклад, у фюзеляжі, там якась, не знаю, наприклад, да, воно може трошечки побити літак, ну, але це пілоти тоді зразу побачать і вони приземляться, якщо це буде щось критичне, зроблять аварійну посадку або повернуться в аеропорт призначення. Або, наприклад, воно може змінити колір того місця на фюзеляжі, там, чи, наприклад, на якійсь іншій поверхні, в яке воно вдарить. Може, наприклад, ну не знаю, відломити частинку. Ну, несерйозно, якусь невеличку частинку може воно і відломити. Але це тільки в тому місці, в яке вона попадає. І навіть не з якого вона виходить. А непрямий вплив, він практично нульовий. Через те, що всі системи літака захищені від блискавки. Якісь менші, якісь більше. Чого якісь менші, якісь більше? Та просто через те, що деякі системи можна і не захищати так сильно, як там, наприклад, якісь, до яких блискавка може дістатися отако. І вплив блискавки на літак, саме на непрямий вплив на його системи, на поверхні керування літака, саме на контроль літака, практично ця блискавка не впливає. Ось, все. Якщо б ці системи не були захищені, так. Наприклад, довбанула блискавка і все, ви втратили контроль над літаком. Таке могло би бути просто теоретично, якщо б літак був погано захищений або не захищений, або якщо блискавка була настільки сильною, що оці от системи, оцей захист не зміг просто витримати це.
Ось, і це все насправді про блискавки і про удари блискавок в літак. Нічого в цьому страшного нема. Я впевнений, що якщо я буду пілотом, я хоча б раз попаду в таку ситуацію. Що ж, а на цьому я з вами буду прощатися. Я вам дякую за увагу, дякую вам за те, що ви були зі мною до цього моменту. Бажаю вам багато щастя.
Let's go.
Побачимося в наступному.
Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.